Я запрошую до бабусі Галини додому.
Так, це куди ми прийшли?
Це наша найстарша майстриня, їй 76 років.
Вона в якій галузі?
Вона виготовляє чаї, заготовляє траву, так.
А, травниця?
Ось я зазвичай так до неї приходжу і кличу. Бабуся Галя!
Бабуся Галя! А подивіться, який цей.
Уже.
От де ще таке знайдеш? Ой, чавунець.
Та. На цьому ганку я дуже люблю з нею влітку сидіти чаювати. От прям тут.
А вона в цьому варить чаї, ні?
Ні, я думаю, що це такий господарський.
Ага.
<laughs>
Щось не чує. Я дивилася вікно.
Вбирається гарненько до нас. Ось уже йде бабуся.
Хтось іде, хтось іде.
Та. Добрий день!
Добрий день!
Добрий день, я вже заждалася вас ждать.
О, це ви крафтовичка!
Хто це?
Ви крафтовичка?
Ага. Я такого не ждала.
Тік-ток, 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 тік-ток. Ви чудова. Де ваші чаї?
На столі он той, а сейчас же ж підемо в хату.
Ану покажіть. Пішли.
Так поки ж скажуть, що підождіть.
Так, пішли. Пішли.
Так іти можна.
Можна, треба.
Я знаю, що треба так. Скаже, вертайтесь назад.
Не, идем уже.
А вже йти?
Да.
Це ж для камери.
Ой, Боже,
Це він для
Які ви теж ж гарні, улибаєтеся.
яка ви чудова. Та да, що робить?
Ой.
<laughs> Що плакать? От, покажіть, де чаї.
Тоді не так страшно, як ви влибаєтесь.
Так, да, пішли.
<laughs>
О, ух ти. Ого.
Та тут тільки одна м'ята, того, що я вже всі поздавала, ми ж не надіялися на таке, на таку обстановку. А я що буду себе держати? Я то і карінці здаю.
А як ви в такі мішечки складаєте? А ну, покажіть, як ви це робите.
Принеси м'яту.
Ось вона.
А я просто беру ж і складаю.
А де ви сушите м'ясо?
Сушу зразу у коридорі на столі, як чуть-чуть підсохне, ну десь сутки, а тоді у залі розтримали, у зал у вас у чайох.
І зараз?
Ну зараз же ж немає, ми ж вже ж не заготовляємо, бо ще не назріло те, що.
Вже воно все повисихало, так? Зараз ви по мішках і в мішечки складаєте.
Да.
А де ви такі мішечки взяли? Це ж крафт, це клас.
Та нам шиють, шиють.
Ага. А як ви називаєтесь? Як ваша фірма називається? Бренд.
А, проект Карінки, <laughs> ти підказуй, бо я розстроєна. Думаю, поки оце таку накладаємо сюди.
О. А де ваші ваги? Чи ви так на око?
Я на око, оце мішечок 50 десь грам.
50 грам, а скільки коштує?
Повний мішечок, да.
Скільки коштує по грошах?
А я ж за це, я здаю Каріну цей проект, а я не знаю скільки.
Добре, а ви скільки заробляєте на мішечку?
Та я не
Ну вам якісь гроші платять за це?
платять трохи ж.
О.
А я не хочу ще навіть й брати, я кажу, та хай на мир Божий людям, хай наслаждаються чаями моїми. Так я не дуже грошей требую. Карінка каже, гроші, кажу, не треба мені гроші. Я кажу, так дарую.
Так що це ви за бізнесменка така?
Ото погана ж бізнесменка з мене. Погана бізнесменка, ми тільки в бізнесі робить. <laughs> Отут біля плити. Оце моє бізнесменство. Поки Карінка не була в проєкті, так ми таким не займалися. Як Карінка пішла в проєкт, оце почали таким займатися. Так що бізнесмен з мене поганенький. Хотіла по-другому сказати.
Ой, золота, золота.
Бізнесменка дебела. Ой. Аж мене розсмішила. Сама з себе сміюся.
Геніально. Геніально.
Геніально. Та вже як виходить.
Да. Та все.
Стараюсь з усіх сил.
Правильно. Тільки так і треба.
Да, да.
Тільки так і треба.
Оце тепер по телевізору буду на вас лучше дивитися, бо я вперше бачу вас. Ну, без поняття даже.
А ви не бачили мене раніше?
Та може й бачили, так я уваги не звертала дуже.
А тепер побачили.
А тепер звернула увагу.
О, <laughs> це хорошо.
Як познайомилися і звернула тепер на вас увагу.
Ось все, от тепер ваша увага.
А то не звертала.
Господи, прости! Треба ж попереджати.
А що попереджу?
Що попереджати, що така хороша жіночка нам трапиться це на дорозі.
У Попівці, да?
У Попівці та.
У хуторі.
У хуторі.
У хуторі Попівка.
Ой, так. А піч діюча, так?
Угу.
Ви тут ще можете випікати щось?
Да. Та я нею мало що, то я холодець <laughs> варю, який топлю, бо я спечу холодець. Я таке мало, мало топлю, все на плиті.
Ні, ну якщо що, то вона діюча, так?
Ну, діюча, да, у тому, там ще й дрова закладені.
А. Паски будете робити? Паску будете робити?
Та я одна живу, нема для кого, так я <laughs> заказую в магазині щось.
Ну, може.
То, що я одна, нема мені для кого їх випікати.
Поки наколотиш, але вмієте, да?
Ну, пекла раніше, а тепер, як сама осталася, не печу.
Угу.
Бо нема з ким ділитися. Другий раз ще Надя спече <laughs> мені дасть.
Надя оця ось.
Надя, оця, що ви були в неї.
Ага, ви знаєте, що ви.
Карінки, то ми ж рідня всі.
О.
Це Карінка, Надя, це моя невістка.
Боже, яка у вас кофта гарна, я ну куди?
А, ну, щоб же все блистіло.
Ну просто артистка на сцену. Правильно.
Платок блистить, кофта блистить, ну, спідниця не блистить.
Ні, туфлі не блистять.
<laughs> Ні. Та тухлі.
Все, дуже вам дякую. Ви просто нам подарунок Божий сьогодні.
Пожалуйста. Ага.
Так.
Угу. А мені приємно теж таке слухати.
Дуже гарно.
Ой, кіно німці. Може, що не так, пробачте.
Ні, то ви нам пробачте. Там давно я так не сміявся з вами.
Ага.
Це так. Ой. Хай буде проклята ця війна. Нам краще сміятися.
Та хай буде сто раз проклята. Так не по нашій виходить.
Та. Ой, все, Галочка, ми пішли далі. От.
Угу.
Зрозуміли, да?
Зрозуміла.
Все, поїхали.
А куди ви їдете, а Валя? Чи ви уходите, тоді заходите по новій? <laughs> Пробачте, може, що не так, пробачте.
Та дуже так.
Дуже.
Щоб завжди так було.
О, то хорошо.
О, а ви завжди весела була?
Ну, всяк буває.
Ну так. От.
Коли в мене діти померли, то я така не була. Ну, трошки оговталася ж, вже пройшло.
Діти померли.
Да, двоє дітей, син і дочка померли. І я одна од раку.
Чого? Та ви що?
Да, і оце одна осталася, ні онуків немає.
Чоловік давно вже вмер, а я це одна. Оце в мене Надя, оце, що ви були, це моя мого брата жінка. І Карінка — це моя онучка удруге.
Ой, хороша Карінка.
Ага, оце ми свої.
Ой, господи.
А так одна, так тоді не до веселості було. Це ж трошки Святі було 36, а Юрі 39, синові.
Так, а скільки дітям років було? Угу.
Молодими.
І дітей не залишилось.
Ну, Юра й не жонатий був, а Свята замужем була, ну, 15 років не було дітей. Тоді забеременіла і кесарево зробили не вовремя у нас у Ромнах у больниці.
Короче, горе.
Горе перенесла, звісно, дуже тяжело, а тепер трошки оговтуюся, кріплюся, бо життя продовжується.